Привіт! Сьогодні буде тема схуднення. Дуже важлива тема кожної людини, яка хоче себе почувати добре, класно, спокійно, гарно, впевнено. І дуже багато є тверджень, як схуднути важко, як схуднути легко, схуднути за день, схуднути за годину, схуднути за місяць. Я вам розкажу свій досвід. Напевно, ви бачили обкладинку. Я зараз сохну і на сушці. Я вам розкажу правила сушки, правила схуднення. Ви вже їх підробляєте повністю під себе. І я вам розкажу, що може бути, що не може бути, і як воно буде на вас впливати. А ви собі робите свій висновок і включаєте чи не включаєте у власне життя. З вами Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Тут ми говоримо про мотивацію, звички, дисципліну та побудову особистості. Поїхали! Перше правило – це мінус по калоріях. Кожна дієта, яку би ви не купили в будь-яких курсах, заключається в тому, що ви повинні зробити мінус по калоріях. Неважливо, як це ви зробите, одні говорять, важливо, щоб був мінус по калоріях. Можете їсти тортики, можете їсти чіпси, можете їсти сухарики, але головне, щоб був мінус по калоріях. Я з цим не згоден, поясню плюси і мінуси. А ви собі будете вирішувати, так буде в кожному правилі. Дивіться, коли ми просто робимо мінус по калоріях, це означає, що ми десь наїли тортиком і не наїли по білках, по вуглеводах чи по жирах. Кожен будівельний матеріал нам потрібен. Да, правда, ви можете робити мінус по калоріях і худнути. Но якщо ви не доберете білки, це ви не добудуєте ваші м'язи, ви будете таким желеподібним, ви не будете мати з чого відновлюватися, це раз. По вуглеводах у вас не буде енергії, ви не добираєте вуглеводи, ви будете зриватись. А зазвичай ви будете добирати по жирах, а то і перебирати, але ви будете робити дефіцит по білках і по вуглеводах. Так робити не потрібно, тому що якість вашого схуднення буде дуже сумнівною. Тому перше – це мінус по калоріях. Вибирайте. Це можна робити, але наслідки будуть такими, як я тільки що сказав. Поїхали друге. Це психологічний аспект. Я вам скажу чесно, скільки би я не робив дієт, скільки би я не дієтився, не включав високоінтенсивне кардіо, любіть будь-які дієти, не пробував, вірите, пробував абсолютно все. Все, що є в інтернеті, я все, блін, пробував. І один з аспектів, ми їхали з дружиною З села, і я так це дуже сильно запам'ятав, що вона каже, я це знав, просто зараз дуже сильно після того почав на цьому акцентувати увагу. Ти маєш себе прийняти. Я себе максимально не приймав, що я товстий, в мене був комплекс, я не міг зняти футболку перед людьми, я себе соромився, я дивитися не міг на себе в дзеркало. Я був для себе просто дном по формі. Я думав, що якщо в мене будуть вени на пресі, це буде ото мій результат, тоді я зможу зняти футболку, тоді все буде ідеально. Насправді ні. В медитаціях, в прийнятті себе я прийняв себе, прийняв свої недоліки, прийняв, що я отак виглядаю, прийняв, що це тіло, це інструмент, з допомогою якого я стаю кращим і добиваюся життя своєї мрії. Тобто, прийняти себе у плані форми. Робота з психікою – це друге правило, яке повинно бути. Якщо ви закомплексовані, боїтеся, що у вас звисають бока, чи ви залиті, чи у вас щось звисає. Найперше, одне з перших, дієти будуть працювати тоді, причому так сильно, що ви будете навіть офігівати, наскільки вони круті, як вони працюють. Це прийняти себе. Тому що я вам говорив у своїх відео, що якщо у вас на вашому жорсткому диску, в психіці, в підсвідомості закладено, що я там жирний, я товстий, і ти не можеш скинути футболку, так як було у мене, яку би ви дієту, тобто це перша програма, і яку би я дієту зараз тоді був не включив, вона не працює, тому що в мене перша програма є. Я жирний, я не можу скинути футболку, я товстий, я негідний, я страшний. І ця перша програма не дасть вам, вашому тілу нормально схуднути, як би ви себе не заганяли. Друге правило – це прийняти себе. Далі. Якщо у вас є зриви на дієті, не рубайте калорії дуже жорстко, тому що мінімум нам потрібно 1200 калорій для того, щоб мінімально жити, мінімально функціонувати. Коли ви робите дуже сильний мінус по калоріях, це б'є по вашій психіці, і ви зриваєтесь. Плюс до того ви зриваєтесь, коли, ото, що я вам говорив по першому правилу, що не бажано їсти, не бажано робити мінус любими продуктами, тому що коли ви, наприклад, з'їли навіть у мінус тортик, цукор піднявся, інсулін виділився, цукор опустився. І через ці інсулінові гірки, гірки по цукру, вас буде зривати буде дуже-дуже сильно. Наприклад, у вас, припустимо, був важкий день. Був важкий день, вам було важко, ви на нервах, на вечір прийшли, ніфіга не їли, ви в мінуси по калоріях, ніфіга не їли, вам було весь день несмачно, прийшли на вечір, у вас цукор упав, у вас були нерви і вас просто проштормило. Ви просто зірвалися і вас просто накрило. Якщо ви будете робити максимально Старатися рівний їсти продукти з низьким глікемічним індексом, у вас не буде скачків цукру в крові, відповідно, не буде скачків інсуліну. Відповідно, вас не буде рвати на їжу. Це дуже, я це також для себе вивів правило, що от що у мене раціон мій складається, це овочі, рис, курка. Курка – це курячий фарш або курячі котлети без муки. Потім роблю протеїнову запіканку, там трішки манки, желатин і протеїн. Потім викладу рецепт в телеграм-групі. Я там постійно викладаю, що я роблю і як я роблю. От. І з фруктів можу додати до цього, можу додати до протеїнової запіканки, можу трішки додати окремим прийомом їжі фрукти я не роблю, тому що переїсти по них дуже-дуже просто і дуже-дуже легко перебрати. Наприклад, якщо я з'їдаю 10-12 ягод малини, там, ожини, чорниці, то тих 10-12 ягід ви навіть не відчуєте, коли ви будете їсти їх просто так. Тому окремим прийомом їжі я це не роблю. Хто каже, що ти не добираєш по вітамінах, я п'ю Daily формулу або Оптімен. Плюс магній, цинк, залізо, омегу-3, тобто по вітамінах я добираю. От. Зараз просто такий період. Вам обирати, як робити. Я не говорю про те, що потрібно так прямо робити. Я говорю про те, що роблю я, і що воно діє, дійсно діє. До чого я вів взагалі, бо мене знову понесло. Якщо ви робите дієту, дієта має бути максимально чистою. Коли вам кажуть, розумієте, просто коли вам кажуть, можете робити там дефіцит на тому, інсулінові скачки, глікемічний індекс по барабану, харчування може бути нечисте. Я згоден. Но ви тоді і скинете не дуже, і якість вашої форми буде, відповідно, вам не подобатись. Набагато легше там 2-3 місяці довестись, да, мати ту форму, яку ти хочеш, а потім її підтримувати. Да? Наприклад, я 3 місяці доведусь, потім я буду відпочивати. Там, наприклад, я не буду об'їдатися, але, наприклад, буду робити загрузку через 2 місяці. Це буде, наприклад, там, диня, кавун, ананас. Тобто це буде чисто, максимально чисто. І в цьому є навіть свій кайф, тому що коли ви їсте чисто, дуже класно, коли навіть рис без солі починає бути смачним. І ви максимально класно встаєте, тому що, само собою, ви голодні. У вас чистіший розум, більше енергії, як би це не звучало, ну хоч ви і голодні. Поїхали далі. Далі. Тренування повинні бути високооб'ємні, високоінтенсивні, тому що Тіло має розуміти, що ви у мінусі по калоріях, але м'язова маса вам потрібна. Потрібна, і якщо ви не даєте, ви в мінусі, і ви не даєте нагрузку вашим м'язам, організм саме перше буде позбуватися ваших м'язів, тому що йому головне це жир, це енергія, а не ваші м'язи. Тому нагрузка, навантаження повинна бути обов'язково. Тренування, яке вам більше подобається. Головне, щоб було навантаження на м'язи, а яке саме обирати вам. Вибір за кожним з вас, я не буду говорити про те, що то, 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 то робити, як вам більше подобається. Далі. Які в мене ще висновки по дієті, які, що ви можете додати? У мене це сушка. У мене це сушка. Я не думаю, що вам воно потрібно. Вам потрібно, от перше, це збалансоване харчування. Воно має бути повноцінним. Воно має бути мінус, але воно має бути повноцінним. Воно не має бути із крайності в крайності. Зараз я мінус 1000 калорій, а завтра в мене плюс 2000 калорій, я зірвався чи зірвалася. Не потрібно це робити. Можна навіть, от я роблю запіканку протеїнову, вона зараз, коли рецептори почистились, вона крайне смачна. Ваше харчування має бути повноцінне по білках, жирах і вуглеводах. Білок – це будівельний матеріал, жири – це наші гормони і певне відновлення, і вуглеводи – це наша енергія. Особливо по жирах всі перебирають. Я гарантую, що ви перебираєте по жирах. Поясню чому. На любій етикетці можете почитати ззаді. На любій етикетці, для того, щоб здешевити продукт, додають жир. Додають дуже-дуже багато жиру. Ви навіть не розумієте, коли ви переїдаєте жир, да? Мені там кажуть, я їм сухофрукти. Да? Я таки дивлюся, а сухофрукти в цьому, ну це ж корисно, да? А сухофрукти, блін, в якійсь патоці. Я читаю ззаді, там 20 з чимось грам жиру на 100 грам, упаковку на 80 грам. Да? Чи та сама колбаса, рано з маслом, з хлібом. Да? Ви нібито, окей, ви зробите там зранку, я не можу зранку без колбаси з маслом і хлібом. Я зроблю дефіцит далі. Да? Ви з'їдаєте, наприклад, там 100 грам тієї самої колбаси, ви там більше 30 грам жиру. Це, грубо говоря, половина вашої добової норми. Ви нормальних жирів потім не доберете, тому що є ще яйця, є ще якесь м'ясо, і ви нормально кількість білків і жирів не доберете. Потрібно за цим дуже сильно слідкувати, за тим, що ви їсте, читати ззаді. Дефіцит, як я вже сказав, повинен бути, тому що Ну, ви не можете схуднути, якщо немає дефіциту. І я призиваю вас робити дефіцит правильно. Такі, як в мене радикальні способи зараз, вони дійсно діють. Но так жити постійно неможливо, тому що організм піде просто на винос і, ну, так не можна робити. Це можна робити певний період і потім відновлюватися. То, що і зроблю я. Покажу результат і буду відновлюватися. От. Далі. На рахунок того, їсти після шостої чи не їсти після шостої, це особистий вибір кожного. Можна пересувати основні прийоми їжі на вечір. Головне, щоб ваше ЖКТ справлялося. Можна, які ще варіанти можна? Можна, наприклад, якщо у вас таращить, та як я, наприклад, мене, наприклад, на вечір дуже буває їсти хочу чогось солоденького. Я ту протеїнову запіканку можу їсти на вечір, та там годині 6-7 можу з'їсти. Смачно, солодко, от прекрасно все. Зранку, наприклад, там мій перші три прийоми – це рис з куркою. Хліб. Хліб. Можна їсти хліб, дивіться, як організм реагує на кожен ваш продукт. Тому що хліб також потрібно підбирати правильно. Є хліб, де 2 грами жиру на 100 грам, є де пів грама жиру на 100 грам, а є де 6 грам жиру на 100 грам. Як вони, що вони туди ставлять, я не знаю. На сам факт треба дивитися на обкладинці. Дивіться, як ваш організм реагує. Ми наїдали той жир роками, а хочемо дійсно скинути за місяць. Ви скинете, ну, за місяць воду, дійсно, воду скинете. Я скидаю також багато води. Воду. Но зробити конкретний дефіцит, ну, ваше тіло просто скільки не віддасть. Умовно кажучи, кілограм жиру – це 8 там, чи 9 тисяч калорій. Якщо ви зробите дефіцит зразу 9 тисяч калорій, да, ви скинете той кілограм жиру, ну це буде просто шок для організму, у вас просто поїде дах. От просто усвідомте, це фізіологія. Коли вам кажуть, ви скинете там 10 кілограм за тиждень, умовно кажучи, який вам треба зробити сумасшедший дефіцит, ваша психіка не витримає, тому що це дефіцит у 9 тисяч калорій. У вас уходить вода, у вас виходить глікоген з м'язів, трішки уходить жиру, там 200-300 грам в 200-300 грам в тиждень. Да, хлопці? 200-300 грам у тиждень у вас уходить. Це нормально. І в сумі ви десь приблизно втрачаєте там кілограм в тиждень, там, наприклад, 200-300 грам жиру і 700-800 грам води. Це нормально, це здорово, потім ваша психіка не поїде і ви жорсткий відкат не отримаєте. Це, ну, організм Не обманеш. Якщо ви скажете, я візьму там жироспалювач, візьму то, візьму то, да, ви зможете посилити ваш ліполіз. Да, організм піде на виснаження. І піде знову ж відкат. Знову відкат. Ви берете в організм в борг. Ви берете в нього ті сили, які у вас вони є, але організм зараз давати їх не хоче, бо розуміє, що ви ще до цього не готові. І якщо ви їх зараз візьмете за допомогою якихось препаратів, ви підете жорстко в мінус. Що вам ще сказати такого цікавого, щоб закрити це питання на рахунок взагалі дієт, тому що все потрібно робити потрошки, з розумом, не психувати, не впадати в крайності, не рубати зразу калорії до мінімума. Оці всі, да, гречнева дієта, я не їм то, я не їм курку, я не їм м'ясо, я їм одні салати. Що ви зробите добре вашому організму? Що ви зробите добре вашому організму? Оскільки, ну, будівельний матеріал, із чого ви відновлюєте, забираєте запалення, це білок, ви не додаєте. Жири, особливо в жінок, це крайне важлива штука. Ви самі знаєте. В ваші дні прямо грає роль. Волосся, шкіра, нігті, ви маєте відновлюватися. Це жир, це абсолютно жир. І в жінок це окрема тема. Жир повинні ви підбирати правильно. А ми набираємо жир з трансжирів, з якоїсь херні, яку піхають в продукти, щоб нам їх здешевити. Не рубайте в крайності. Не рубайте. Я вже, скільки, я вам скажу, 12 років. З 12 років я зараз розумію, що потрібно прийняти себе. Що це дуже, це, напевно, одне з, я би сказав, це перше, але мало хто в це повірить. А потім воно виходить в нього, на ньому він там їсть хліб, а на ньому жир горить. Там, чи він то, на ньому це працює. Усе. Ви просто ви в це не повірите. У це просто не вірять. Ну, психіку не сприймають як щось серйозне. Саме перше у мене, якщо спитати, що треба робити, це пропрацювати психіку, забрати ваші зажими на рахунок своєї форми, своєї... Якщо у вас їх немає, прекрасно. У мене вони були, я їх забрав. І все пішло. Які у вас ще можуть бути запитання? Не хочу їсти на дієті, ну блін, треба. Треба впіхувати, треба впіхувати. Добавте, питання, якщо я отак прямо все роблю ідеально, прямо ідеально все роблю, і, блін, не худну, не худну. Відповідаю на це запитання. Ви десь піджираєте, кажу вам чесно, то, що робив я. Да, бананчик може зайти, Тост з авокадо може зайти, а ви його не порахували, нічого страшного, воно ж вітамінка, да? Ви переїдаєте. Може бути. Легко і просто. Друге, можуть бути проблеми по гормонах. Питань немає на рахунок щитовидки, на рахунок основних чоловічих і жіночих гормонів. Може бути легко, може бути просто, може бути спокійно. Якщо ви знаєте точно, що у вас немає зажимів з психікою. Якщо ви... Мені жарко капець просто. Якщо немає у вас зажимів з психікою, точно у вас немає, 100% у вас цього немає. Потім, ви точно ідеально все до грама випробували. І блін, що в чому я дуже сильно сумніваюсь. Підіть здайте аналізи. Підіть здайте аналізи, і тоді можна буде вже коригувати. Тому що, але зазвичай ми під'їдаємо. Ми навіть цього стрес, дуже сильно грає роль стрес. Тому такі фактори. Такі фактори, і вони дійсно працюють. І ваше харчування буде дійсно, ну це просто. В моєму випадку це просто, але мені потрібно було більше 10 років, щоб це просто вам зараз отак подати. Нібито просто, а по факту воно ніфіга не просто. От, що які у вас ще можуть бути запитання на рахунок сушки? Кожна дієта. Кожна дієта. Опача. Ай, підскознувся. Ай, неприятно. Кожна дієта. Блін, вже кілька раз повторюю. Кожна дієта – це мінус по калоріях. І хочуть вас просто там класною назвою увагу вашу взяти до себе. Да? Там дуже новомодна дієта, по тому лікарю, по тому лікарю, по тому лікарю. Ви маєте розуміти, який на вас продукт як діє. Якщо я, наприклад, зараз напишу дієту, таку, як у мене, от вона на мені працює, і ви скажете, напиши мені таку дієту. Я вам напишу. По-перше, ви можете бути не готові. У вас може бути не настільки багато стимулу, щоб його тримати. У вас має бути стимул, щоб тримати дієту. Не просто я хочу там схуднути, бо я хочу схуднути. Вашій психіці цього недостатньо. У вас має бути ціль конкретна і сильна. Чому ви маєте це тримати? Ваша психіка має розуміти, чому я маю це тримати, заради чого я маю це тримати. Не просто від фонаря. Я хочу влізти в плаття до весілля, чи хочу влізти в костюм до весілля, чи до якогось свята. Вашій психіці це до сраки. Вона не хоче виходити з своєї зони комфорту. Вона буде казати, ти чуєш, та йди ти лісом, я хочу їсти. Ми стільки років їли, а ти мені зараз кажеш худнути, та йди ти в баню, розумієте? От. Тому Ви повинні розуміти, як перепробувати всі продукти, різні, цікаві. Тому що в мене того року, коли я їв рис, скільки я їм зараз, мене рубало живіт. Я не міг їсти рис. В мене був в харчуванні рис. От. Зараз прямо залітає от без солі, без нічого, класно, круто. Тому психіка, повноцінне харчування, гормони, ціль. Ціль. Чому ви маєте це тримати? Чому ваша психіка має це витримати? Фізичні навантаження повинні бути. Правильно підібрані продукти під вас. Бо кожен індивідуальний, у кожного індивідуальні. Хоча, чесно я вам скажу, коли ви почистите свої рецептори, коли вам буде вівсянка просто варена на воді смачна, я думаю, що всі ми будемо однакові. Я вам скажу чесно. От чесно, мені нравиться то, а мені не нравиться то. Коли ваші рецептори чисті, ми просто дуже сильно розбалували наші смакові рецептори. Якщо ви почистите рецептори, я думаю, що всім підійде однаково. Хоча я, може, і не правий, поправте мене в коментарях, буду вдячний. От. Тому, ще, не під'їдаємо. Не під'їдаємо, навіть можна перебрати і пожиріти від корисних продуктів. Тому, якщо є ще запитання, пишіть в коментарі, я відповім. Якщо хочете більше дізнатися про продукти, про те, що я роблю зараз на сушці, до чого я йду далі, як воно все виглядає, ці рецепти кожного дня, що я роблю, що я цей, підписуйтесь в Телеграм. Буду вдячний за ваш досвід, за ваше, можливо, доповнення по тому, що я сказав. І дякую за увагу. Побачимось у нових відео.